От уже амброзія взійшла. Потепліло, плюс двадцять, двадцять три. Ну, про амброзію це вже буде наступний репортаж.
Вітаю, друзі, ми з України. Друзі, ну продовжуючи нашу нову тему, наш новий пілотний проект просто про бур'яни. Сьогодні ми вам розкажемо про такий відомий вам бур'ян, небезпечний для сільськогосподарських культур, як лобода. Лобода, друзі, якщо коротко, буває трьох видів. Лобода гібридна, лобода біла, багатонасіннева. Я сьогодні розповідаю про лободу білу Хеноподіум альбум. Чим же вона така цікава, ця лобода, друзі? Ну, мабуть, ви її пам'ятаєте в посівах сої, особливо в посівах цукрових буряків, хто займається. Небезпечний бур'ян, важко з ним боротися. Дуже багато забирає вологи, забирає до тридцяти відсотків калію. Одна рослина лободи на квадратному метрі, по різним даним, може зменшити до п'ятдесяти відсотків урожаю. Уявляєте собі? сімсот тисяч насінин. Одна рослина може дати сімсот тисяч насінин. Насіння потім залишається на багато років в ґрунті. Хоч і проростає воно з глибини там три сантиметри. Але, друзі, я вам скажу, що бур'ян досить неприємний. І боротися з ним не так-то просто. Ну, якщо ви не працюєте там гербіцидом суцільної дії, гліфосатом, гліфосат її забирає дуже добре. А особливо важко боротися в цукрових буряках через те, що це один клас бур'янів, один вид бур'янів, так, так званий. Але я скажу, що боротися можна і потрібно. Через те, що конкуренція за воду, за світло, до двох метрів може рости лобода, особливо на родючих ґрунтах. Уявляєте, одна рослина, а коли її багато. Ну, в общем, неприємний бур'ян. То, оскільки в нас е, коротко про бур'яни, то я вам коротко і розкажу, друзі, що в різних культурах, чи це в просапних, чи це, наприклад, в посівах озимої пшениці, чи ярого ріпаку, існують різні гербіциди для захисту від лободи. Наприклад, в посівах сої можна забирати гербіцидами на основі там бентазону, додаючи тіосульфат метил, ну той же самий Хармоні, там шість-вісім грам до двох літрів, два і два. Тобто, друзі, Норма продукту, тобто гербіциду, від лободи залежить від її віку. Найкраще лободу в ваших посівах забирати, коли вона маленька, коли вона в фазі сім'ядолі, коли ще не з'явився хлорофіл, особливо в посівах цукрових буряків. Через те, що якщо з'явилася вже перша пара листочків, а потім друга, необхідно вже додати норму гербіцидів, необхідно додати різного роду сульфатанти, прилипачі. В общем, мороки з цією лободою буде дуже багато. Тобто в посівах кукурузи можна застосовувати металохлор із тербутилазином, ну, та ж сама Примекстра. Можна інші гербіциди. В общем, гербіцидів проти лободи дуже багато. В посівах пшениці можна забирати гербіциди на основі там трибенурон метилу. Навіть даже гербіциди на основі гормональної групи можуть добре працювати проти лободи. Але все залежить, я ще раз повторю, від її віку. Якщо вже отака лобода, друзі, тоді вже обов'язково необхідно, і коли з'явився в неї така характеристика, такий от наліт восковий, особливо коли посуха, і тоді дійсно необхідно додати там сурфактанти, пенетранти, прилипачі для того, щоб працювати проти лободи. Так що, друзі, тепер ви знаєте, що лобода – це дійсно злісний бур'ян, що його краще проти неї працювати, коли вона в молодому віці. Хоча вона всходить, друзі, вже в березні місяці і може аж до жовтня вегетувати. Плодоносить вона влітку, десь в липні, в серпні. А, ну, в общем, якщо коротко, то і все. Через те, що ви й самі можете прочитати про цю шкодочинну рослину і е, зрозуміти, як з нею боротися. Але тепер, спілкуючись з нами, ви можете е, застосувати ті чи інші рішення проти цього бур'яну в різних культурах. Я хочу вас запитати, а які гербіциди ви використовуєте проти лободи, наприклад, в посівах пшениці, ну, наприклад, в посівах кукурузи, ну, в посівах, наприклад, сої. Тобто цікаво знати нашим аграріям, а які найбільш ефективні діючі речовини проти лободи білої на ваших посівах. Друзі, сьогодні з вами працює Олексій Сергієнко і наша команда Art FieldS. Насамперед, хочете знати більше, завжди бути в курсі всіх справ, підписуйтесь на наш канал Мистецтво поля Сергієнка. Лайки ставте, друзі. Вони дають можливість інформацію піднімати догори і робити її доступною більш широкій аудиторії.
Друзі, коментуйте, ставте запитання, ми будемо відповідати завжди на хороші, адекватні питання, давати відповіді, але тільки на адекватні. Бажаємо всім перемоги і нам, і вам, миру, добра, злагоди, щоб ви отримали високі в цьому році врожаї, і не просто врожаї, а й прибутки, щоб ви не боялися лободи. І не тільки лободи. Ми будемо говорити в нашому проєкті про бур'яни, про основні бур'яни, друзі. Як я вже обіцяв, можливо, наступна у нас інформація буде про амброзію. Через те, що також небезпечний бур'ян, ми підготовимо коротку інформацію, як з нею боротися, як вона виглядає, в чому вона небезпечна. Все. Тоді на все добре. До нових зустрічей. Слава Україні!